Мільйони у декларації, словацьке ПМЖ і прибутки за роки війни, які ростуть у геометричній прогресії. Саме так можна сказати коротко про голову президентської фракції «Слуга народу» у Луцькій міській раді Романа Бондарука. Фінансовий добробут депутата Луцької міської ради останнім часом стрімко летить вгору, а доходи від його бізнесу, до речі, незрозуміло якого, примножуються швидко і впевнено. Ще у 2021 році Бондарук Роман Анатолійович декларує доволі скромний фінансовий дохід від заняття підприємницької діяльності у сумі 439 тисяч гривень, 100 тисяч гривень на банківських рахунках і купу позик від родичів. А саме від Бондарук Валентини Костянтинівни 700 тисяч гривень та Лесик Бондарук Оксани Олександрівни, яка позичила йому 1 мільйон 500 тисяч гривень. Але найщедрішим позичальником виявилася компанія Grand Invest Real Estate. Саме ця компанія купила за дуже недорого фактично у центрі міста колишній обкомівський готель «Кручу» і майже гектар землі під ним. І саме Grand Real Estate позичив Бондаруку 3,5 мільйони гривень. Вже після того, як очільник «Слуг народу» міській раді заручився такою фінансовою підтримкою, його фінансові успіхи стрімко пішли догори. У 2022 році, хоча заробив він від підприємницької діяльності всього-навсього 249 тисяч гривень, на банківському рахунку у нього з'являється 3 мільйони 244 тисячі 500 гривень. А вже у 2023 році його бізнес-справи взагалі пішли дуже і дуже вгору. Відтак, у перший рік війни він декларує дохід від підприємницької діяльності у сумі 3 мільйони 249 тисяч гривень і кошти на банківських рахунках 2 мільйони 811 тисяч гривень. Також позика від фірми Grand Invest Real Estate обнуляється. Причому з декларації невідомо, чи він погасив борг, чи йому цей борг пробачили. А уже у 2024 році дохід від підприємницької діяльності у Романа Бондарука росте просто шалено. І він декларує 7 мільйонів 422 тисячі гривень доходу від бізнесу. А на рахунках у нього зберігається 1 мільйон 656 тисяч гривень, а також купує автомобіль Toyota Camry 2024 року випуску, яка коштує 1,5 мільйона гривень або ж біля 40 тисяч доларів. Чим можна займатися під час війни, щоб так заробити? Питання того, як і чим займався Бондарук ще до депутатської діяльності, будучи бізнесменом, в подробицях описували місцеві телеканали. І шлейф його бізнес-справ можна відслідкувати у судових реєстрах. Зокрема, Роман Бондарук декларує такі компанії: Товариство з обмеженою відповідальністю «Волинська друкарня», товариство з обмеженою відповідальністю «Синя папка», товариство з обмеженою відповідальністю «Будівельні системи Плюс», приватне підприємство «Луцькбуд» і товариство з обмеженою відповідальністю СТС СА. До речі, рейдерське захоплення Волинської друкарні пов'язують теж з Бондаруком. Про це я розповідала в інших матеріалах. Але у 2015 році адреса Волинської друкарні і ще одне товариство з обмеженою відповідальністю СТС СА, які записані у декларації Бондарука, профігурували у серйозному кримінальному провадженні за ось таким номером. Слідство тоді встановило, що посадові особи ряду підприємств планували та організували злочинну схему, яка полягає в здійсненні зовнішньоекономічних операцій з імпорту вантажних та легкових автомобілів, бувших у вжитку. У 2014-2015 роках встановлено суттєве заниження їх митної вартості. Крім того, в ході аналізу фінансово-господарської діяльності вищезазначеної групи підприємств встановлено, що з метою подачі звітності до митних та податкових органів в електронному виді використовується IP-адреса, яка у користуванні абонента за адресою місто Луцьк, проспект Волі, будинок 27, тобто адресою ПАТ Волинська обласна друкарня, і приміщення перебуває в оренді підприємства СТС СА, яке теж належить Бондаруку, йдеться у судових документах. Таке провадження не завадило Бондаруку розвивати далі бізнес і ще й зробити політичну кар'єру та очолити президентську фракцію у Луцькій міській раді. А ще йому довірили очолити Луцький добровольчий батальйон. Прекрасно, правда? До речі, у Бондарука, як виявляється, є документ, який надає право на постійне проживання в Словаччині. Так він неодноразово заявляв журналістам. Як він його отримав, на яких підставах, чи політичних, чи бізнесових, невідомо, але такий документ існує. Про Словаччину і луцькі зв'язки є ще один цікавий факт. Рідного брата Романа Бондарука, Юрія Бондарука, пов'язують зі словацькою громадською організацією «Хелп України». Юрій Бондарук є депутатом фракції «Слуга народу» і її головою у Луцькій районній раді. Зокрема, на сайті організації «Хелп України» можна знайти багато фотографій з Юрієм Бондаруком. Саме за допомогою цієї організації за кордон втік екс-голова Луцької районної ради Олександр Омельчук, проти якого відкрили кримінальне провадження. Омельчук сам собі підписав відрядження, а приводом для цього став лист запрошення від організації «Хелп України».
Я вважаю, що президент може гордитися слугами народу на Волині, а особливо у Луцькій міській та районних радах. Ви тільки погляньте, які розумні люди в партії. Так от, про Словаччину. У мене виникли конкретні запитання до Романа Бондарука, які я йому надіслала на його особисту сторінку у Фейсбуці з приводу його ПМЖ у Словаччині. Адже щоб інша країна надала постійне місце проживання іноземцю, необхідні дуже вагомі причини. Це може бути прохання про політичний притулок в час війни, статус біженця, довгий час перебування у цій країні, бізнес у цій країні або ж шлюб з громадянкою Словаччини. Ані бізнесу, ані дружини, ані будь-яких інших причин для постійного місця проживання Бондаруком Романом у Словаччині ми не знайшли. І в декларації ці причини точно не зазначені. На наші запитання він відповіді також не надав. З останньої декларації Романа Бондарука виникає дуже багато питань. З якого саме бізнесу у нього такі колосальні прибутки? Що саме з тим кримінальним провадженням, у якому профігурували компанії, які задекларував Роман Бондарук? А також чому саме Словаччина, у зв'язку з якими причинами вирішила надати йому вид на постійне місце проживання? Ці та інші питання ми спробуємо все-таки поставити депутату, а якщо він не захоче відповідати, таки віднайти самі на них відповіді.